Доброго дня, друзі! Мене звати Світлана, і ми сьогодні з вами будемо танцювати. А танцювати ми будемо в стилі хіп-хоп. І я знаю, що ви вже почули, в якому стилі ми з вами сьогодні будемо денсіти, і готові вже починати. А почнемо ми з вами з руханки. А руханка в нас буде дуже весела, і ви будете повторювати за мною кожен рух. Почнемо! І ми робимо рух головою. І ритм тримаємо. 5, 6, 7, 8, 1. І швидше. Повторюємо, повторюємо. 5, 6, 7, 8. І. Ще. Не зупиняємось. І 1, 2, 3, 4. А я дивлюсь на вас. 6. А ви там танцюєте? І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще. 5, 6, 7, 8, 1. Змінили. Плече в нас танцює одне. Ще танцює. 5, 6, 7. І інше. Тримаємо ритм. 5, 6, 7. Оп. 5, 6, 7. Ще. 5, 6, 7. І оп, оп. Посмішку тримаємо. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. І в ритм. Веселіше. 5, 6, 7, інше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В ритм. 1. Не зупиняємось. 5, 6, 7. В ритм.
5, 6, 7, зміна. 1, 2, 3, 4. Долоньки до себе. 7, 8, в ритм. Веселіше ще. 5, 6, 7, 8. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, в ритм. Па-па-па. Я дивлюсь на вас. 5, 6, 7, 8. Ще. 2, 3. В ритм. 5, 6, 7, 8. Опа! Коліна працюють. Пружинка. 6, 7. В ритм. Ще. 5, 6, 7, 8. Права, ліва, права, ліва, ще. Права, ліва, права, ліва, повільна. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. В ритм. Ще. І відпочиваємо, йдемо на місці 3, 4. 5, 6, 7, 8. Зробили вдох, видох. Розслабили спинки. Наверх, вниз. Наверх. Посміхаємося вниз. І вдох. І видох. Ще вдох. І видох. Супер, друзі! Ми з вами зробили руханку і ми готові, наші м'язи готові переходити з вами вчити інші рухи. Добре, і ми з вами починаємо вчити нашу міні-композицію. У нас є права та ліва ручки. Ми це маємо добре знати, тому що ми будемо рухатися або вправо, або вліво. І починаємо. Наш перший рух ми з вами почнемо з кола навколо себе. Дивіться, ми йдемо 1, 2, 3, 4. І йдемо далі. 5, 6, 7, 8. У нас з вами рух завжди йде качовий, тому що стиль в нас хіп-хоп.
Хіп-хоп – це завжди кач. Кач в ритм. Тому ми з вами в ритм починаємо робити перший рух. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ми себе в цьому русі відчуваємо крутими. Тому ми робимо ще раз. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Запам'ятали, це наш перший рух. І ми з вами починаємо вчити другий рух. Ми вже його з вами сьогодні робили. Поїхали. Права в нас є та ліва ніжка. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Тепер ми додаємо з вами ручки. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Тепер зробимо все разом з першим рухом і почнемо з правої ніжки. 5, 6, 7 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, ще 5, 6, 7, 8. Є. Це вже у нас два рухи. Ще вчимо два. Ми закінчили з вами, зробили 7, 8. Йде в нас кач. Ми робимо вправо, вліво, двічі, вправо, вліво, вправо, двічі, вліво. Повторимо. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це в нас кач хіп-хопу. Ми його залишаємо обов'язково. Тому робимо ще разочок, а потім все разом. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! Повторимо все разом з першого руху. 5, 6, 7, 8. Право, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кач. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще разочок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. І ми зупинилися з вами на лівій ніжці. Далі вчимо з вами четвертий рух. І наша міні-композиція з вами готова. І ми її зробимо під музику. І ми з вами вчимо четвертий рух. Поїхали. Ми з вами зупинилися на лівій ніжці. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Добавляємо кач. І 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Є. І ми тепер робимо все з вами разом. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кач. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 і 2 і 3 і стоп. Супер! Ми з вами вивчили міні-композицію, а тепер ми це з вами разом зробимо під нашу музику.
Yeah, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down till I burn out.
5, 6, 7, 8.
I just wanna live fast, I don't wanna look back and say I could've done more than I did now. Sometimes it can be hard, yeah, it can be hard, yeah, it can be hard when you grow up.
Ще.
People fill you with doubt, you start thinking about what you're gonna do now.
5, 6, 7, 8, 1.
But we only got one chance and got one life to live.
Ще.
And it's do or die, gotta make it count, so lose your worries, let your problems go until nobody burns out.
5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Закінчили. 5, 6, 7.
We don't gonna slow down.
Супер!
Yeah, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down till I burn out.
5, 6, 7, 8.
I just wanna live fast, I don't wanna look back and say I could've done more than I did now. Sometimes it can be hard, yeah, it can be hard, yeah, it can be hard when you grow up. People fill you with doubt, you start thinking about what you're gonna do now.
5, 6, 8.
But we only got one chance and got one life to live.
Ще.
And it's do or die, gotta make it count, so lose your worries, let your problems go until nobody burns out.
5, 6, 7, 8.
We ain't gonna slow.
Молодці! Друзі, дякую вам дуже за сьогоднішні танці. Я впевнена, що ви вивчите цю міні-композицію, ви її будете показувати всім своїм друзям, батькам. Надихайте всіх та хай буде мир на нашій землі. Дякую вам дуже.